В ефірі четвертий випуск PlayNews та найгарячіші новини за тиждень. І сьогодні ми розкажемо про таке. Рембо. Війну в ігровому світі вже оголошено. Battlefield. Про анонс наступного року забудьте. Mirror's Edge 2. Анонс уже близько. Borderlands. Другий подих через 2 роки. True Crime Hong Kong. Ніндзя поліцейський повернувся. Battlefield vs. Call of Duty. Хто краще? Цього тижня стало відомо, що Рембо, перебивши усіх ворогів на кіноекранах, збирається розгорнути війну на консолях і пісюках. Початок знищення поганих дядьків усім, що під руку попаде, заплановано на наступний рік.
Я йду по твою душу.
Розробники цього пригодницького дійства недовго думали і назвали гру максимально лаконічно – «Рембо». Фактично, жодної інформації про нові пригоди відчайдушного ветерана багатьох війн наразі немає. Лише можна здогадуватися, що головний герой бігатиме лісом і вирубуватиме ворогів своїм ножичком.
Oh my God.
Можливо, навіть головного персонажа озвучить Сильвестр Сталлоне, але поки що це тільки здогадки. Загалом усі стрічки про Джона Рембо зібрали у світовому прокаті понад 600 мільйонів доларів. Поживемо, побачимо, чи вдасться новому творінню гейм-індустрії затьмарити своїх кінематографічних попередників. Battlefield 3 не стане на конвеєр. Саме так, розробники шутера не хочуть штампувати нові частини серії. За словами виконавчого продюсера DICE Патріка Баха, щорічний випуск шутера – це крок до забуття. Якщо б у наступному році планувалася чергова частина Battlefield, у нас залишалося б менше року на неї, або ж нам потрібна була б ще одна студія, яка займалася б серією паралельно з нами. А це означало б, що на грі не стоятиме знак якості DICE, сказав пан Бах, пихато задерши носа. Такими словами, компанія DICE просто натякає, що серія Call of Duty просто потоне, як Титанік в океані, розкроївши корму колись чудової пострілялки об айсберг шаленого успіху конкурента.
Хто платити не бажає, той в онлайн не потрапляє. Так можна зрозуміти слова пана Баха, який попередив усіх мультиплеєрних зайців, що для них місць немає. Тому, щоб відділити піратів від фанатів, розробники запустять онлайновий допуск, тобто не обійдеться без реєстрації в інтернеті за допомогою введення коду, який надруковано на вашій ліцензійній копії гри. Звичайно ж, нам потрібно, щоб ви купили гру не з рук, а в магазині. Ми не отримуємо ні цента з продажів на вторинному ринку. При цьому нам все одно потрібно передбачати місце на серверах для вас і таке інше, сказав Патрік Бах і послав піратів на заслужений відпочинок. Вихід Battlefield 3 очікується 25 жовтня 2011 року. Ми стрибали, ми стрибали, ручки й ніжки не зламали. Минулого місяця у PlayNews ми розповідали, що керівники EA не відмовляються від серії Mirror's Edge. І тепер, посилаючись на анонімні джерела, журнал Official PlayStation Magazine стверджує, що рушій Frostbite 2.0, на якому розробляється Battlefield 3 та Need for Speed The Run, дасть шлях стрімкому поверненню Mirror's Edge. Трясця! Як хочеться в це вірити! Старший віце-президент EA Games Europe Патрік Садерленд розповідав у інтерв'ю GameStar, що вони над дечим працюють. Будемо сподіватися, що йшлося саме про сіквел Mirror's Edge. Залишилося чекати на виставку Gamescom. Можливо, EA надумають анонсувати продовження. Чудова новина для любителів фантастики. Компанії 2K Games і Gearbox Software, випустивши у світ шутер Borderlands, перевели фанатів забавки у вимушений режим безнадійного очікування. Та 3 серпня цього року компанії анонсували другу частину Borderlands. Промінь сонця осяяв улюблену багатьма гру, і довкола химерного постапокаліптичного світу Borderlands знову закипіло життя. Але радіти рано. За прогнозами, реліз сіквела очікується аж на початку 2013 року. Гру можна буде оцінити на всіх стандартних платформах, а саме PC, PlayStation 3 та Xbox 360. За 2 роки розробники планують створити нові види зброї, ворогів та, звісно, персонажів. Сюжет також зазнає докорінних змін, але певні таємниці, які залишалися нерозгаданими у світі Borderlands, чекатимуть на нас у продовженні. Поки що це вся інформація про Borderlands 2. Більше розробники розкажуть на виставці Gamescom 2011, яка пройде у німецькому Кьольні з 17 По 21 серпня. А поки що, скупі на інформацію розробники не побоялися оголосити про попереднє замовлення гри. Сподіватимемося, нам не підсунуть такого собі кота у мішку. Можливо, хтось та й чув про так названий геймерами GTA-клон True Crime Hong Kong, який ось-ось мав з'явитися на поличках магазинів, а недобросовісні керівники Activision взяли та й закрили проект. Однак компанія Square Enix щось побачила в забавці і викупила її, висловлюючись дуже позитивно про United Front Games, яка продовжує розробку True Crime Hong Kong. Однак права на інтелектуальну власність лишилися у самих Activision, тому назва буде інша. Square Enix самі ще не придумали яка.
Sometimes you just feel tired, feel weak.
Забавка поступить у продаж наступного року на PC, Xbox 360 та PlayStation 3, як це планувалося раніше.
When you feel weak, you feel like you want to just give up. But you gotta search within you. You gotta find that inner strength and just pull that shit out of you and get that motivation.
Call of Duty vs. Battlefield – це неначе черепашки-ніндзя проти Шредера чи Бетмен проти Джокера. Вони непримиримі вороги. Тільки на відміну від інших подібних парочок, борються не за владу над усім світом чи високі цінності людського суспільства, а за гроші. Хто б що не казав, тут справа не в серцях фанатів, а в їх гаманцях. І останнім часом боротьба набуває все більшого і більшого розмаху. Багато хто порівнює ще не випущені у світ Battlefield 3 та Call of Duty MW3, хоча по суті вони різні. А сьогодні ми порівняємо голі та сухі факти. Ігор в двох серіях вийшла рівна кількість, по 7 на кожну, не враховуючи різних аддонів, але кількість так званих платних додатків в Кода набагато більша, ніж в батли – 11 проти 4. Також можна сказати, що поклик обов'язку виграв за кількістю компаній, залучених до розроблення ігор серії. Їх було 14 проти лише двох студій у батли. Кількість мобільних версій в Кода рівна 4, а в батли лише одна гра вийшла для мобільних пристроїв. В кожній серії є улюбленець. Судячи з продажів, улюбленцями геймерів є останні ігри обох серій. Це Call of Duty Black Ops, яку придбали 25 мільйонів людей, та Battlefield Bad Company 2, яка розійшлася 8-тисячним тиражем. І якщо додати докупи всі продажі, вийде, що було приблизно 98 мільйонів копій ігор серії Call of Duty проти лише 26 у суперника. Як виходить з чисел, код б'є батлу як дитинку, але чомусь ми більше чекаємо саме на новий Battlefield 3. Оце й усе на сьогодні. До зв'язку і не забувайте зберігатись.